Рухаємось далі, і я хочу розказати про третій метод, який теж рекомендую своїм клієнтам або виконую разом з ними на зустрічі, на сесії. Це така вправа, яку можна зустріти під різними назвами, але я її використовую як рівні оточення. Ми малюємо з клієнтом, і я рекомендую намалювати вам 4 кола, так як ви бачите на екрані. В центрі кола ми позначаємо себе, а 3 інших залишаємо. Зараз про кожне з них розкажу детальніше. Але яка основна мета або задача цієї методики, або цієї техніки, скоріше навіть, це показати, ну і самому відслідкувати своє оточення і своє відношення до цього оточення, і свої зв'язки з цим оточенням, яке у вас формується. Отже, в друге коло, найменше, яке йде після першого, де ви зафіксували себе, запишіть найближчих для вас людей. Ті, на думку кого ви спираєтесь, ті, хто для вас є важливим, авторитетним або найближчою для вас людиною. Тут немає обмежень, скільки ви напишете цих імен. Можливо, це навіть будуть зараз не реальні люди, а там той, кого б ви хотіли тут побачити. Друг, чоловік, дружина, коханий, кохана, дитина. Наприклад, у вас зараз немає такої людини, але ви б хотіли, щоб така людина була, і от вона була б саме тут. Ви можете зробити і таким чином також. Або ж записати дійсно реальних людей. Третє коло – це коло з людей, з якими приємно спілкуватись. Вони не настільки близькі, щоб довіряти їм те, щоб ви довірили людям з другого кола, але вам з ними приємно, ви про них знаєте якусь інформацію, ви з ними в контакті. І четверте коло – це ваші знайомі, люди, які є у вашому житті, але ви не можете віднести їх ні до другого, ні до третього кола. Вони є, але ви з ними маєте дуже обмежену комунікацію. Отже, ви випишете ось ці всі імена по цим чотирьом колам. Неважливо, їх буде всього декілька, чи ви пропишете їх там декілька десяток. Це не так суттєво, це не те, що правильно, неправильно. Але після того, як ви це зробите, буде цікаво на це подивитись. Дійсно, скільки у мене людей в оточенні, кого в оточенні більше, людей другого, третього чи четвертого кола. Можливо, у мене немає людей, яких би я віднесла до близьких, або у мене навпаки всі йдуть в близьке коло. Я не можу виділити, кого я віднесла до другого, а кого до третього кола. З таким я теж стикалась, і це теж такий показник про те, що кордони розмиваються, я для всіх відкрита, або ж навпаки, я для всіх настільки закрита, що це ближнє коло, але там довіри дуже мало. Тому наступне питання, яке я задаю своїм клієнтам, це по яким характеристикам вони розбивали людей, по яким ознакам вони відзначали, яка людина буде в якому колі записана. Що означає, що я віднесла людей до близького кола, до другого, що я готова їм відкрити про себе. Вони знають про мене абсолютно все. Вони можуть впливати на всі мої рішення. Або навпаки, ну, вони близькі, але вони знають дозовану інформацію, тому дійсно і немає можливості виділити когось взагалі на третє коло, бо вони всі ніби в такій дистанції. Отже, коли ви проробите цю техніку, ви зможете побачити, які соціальні зв'язки ви взагалі формуєте. Бо наші соціальні зв'язки, вони впливають на наше ментальне самопочуття, на наші, навіть на наші цілі і наші переживання. Це буде важливо відслідкувати. Також тут і про страх осуду, і про страх близькості також можна прослідкувати. Я впевнена, що ця техніка відкриє для вас багато інсайтів про ваше оточення і ваше ставлення до цього оточення. Тож, ось така третя техніка. Знову ж таки, ви можете її виконати самостійно і подивитись на результати, а можете виконати разом зі своїм психологом, так як це роблю я зі своїми клієнтами. Так, ну а ми рухаємось далі. І я була б рада, якби ви написали в чат, як вам взагалі ці три техніки. Ну і зупинимось на цій третій, тому що як вам ця вправа, можливо, ви з нею стикались під якоюсь іншою назвою, або ви вже її робили, і, можливо, у вас були гарні інсайти, які було б цікаво і важливо прочитати іншим. Тому буду рада дізнатись про них також і я.